Всім привіт! Навколо вже справжня весна, і усім нам хочеться зберегти такий же гарний стан, як нас очікує, коли пах, пахнуть квіти, коли тепле сонечко, коли блакитне небо. Ось. І зазвичай сучасній людині заважає знаходитися в цьому гарному стані саме страждання. І я вже одне відео робила на цю тему. Ось, а, але сьогодні мені б хотілося поговорити про те, що більшість з нас намагається усіх страждань, котрі приходять до нас, позбутися і втекти від, від них. Ось, але, як би це сказати, це не дуже гарна стратегія, тому що е, це наше життя, і життя наше дуже велике. І якщо ми будемо втікати від усіх страждань, особливо таких дуже глибоких, то наше життя буде дуже поверховим. Ось. Але я розумію, що страдати ніхто не любить. Ось тому можна навчитися коректно виходити із страждань, якщо вони приходять до нас. Ось. І коли ми починаємо себе вивчати, ми розуміємо, що всі страждання – це результат роботи розуму. А ми можемо побачити проявлення цієї роботи розуму через деякі реакції. Наприклад, через думки, через слова, через почуття або через вчинки. І зазвичай всі ці реакції, вони не контрольовані людиною. Ма, більш того, вони не осмислювані людиною. Людина не робить дії певні, котрі допомагають їй осмислити ці реакції. І цьому треба вчитися. Треба вчитися бачити такі реакції, треба вчитись бачити, що вони різні, вони мають різну силу, вони мають різну волю і вони по-різному на нас впливають. А також вони по-різному впливають на наше життя. Але е, я вам гарантую, що кожну реакцію можна взяти під своє ефективне керування. Так, на це потрібен час, іноді навіть дуже довгий час. Але всі студенти, які почали е, крокувати у цьому напрямку на сьогоднішній день, е, говорять мені: дякую, Юля, за те, що ти нам розкрила такий великий всесвіт, як наш внутрішній світ. І ми вчимося орієнтуватися в цьому внутрішньому світові. Тому, якщо ви хочете гарно вивчити інструкцію по керуванню своїми реакціями, а також побачити, що вони у вас є, бо ви жива людина, то я запрошую вас на зустріч і буду рада всім. Приходьте. Гарної весни нам!